Розквітла перша моя півонія. Називається вона кримська або кавказька. Це сорт ботанічний. Ще її називають дауріка. Зверніть увагу, яке в неї листя, зовсім не схоже на півонієве. І ось така квіточка перша. Вона колір передає, вірніше, на відео колір її передається. Уже тут були бджілки, вже навіть сиділа і волохата Оленка. В цьому році це вона посаджена в 2019 році. І ось можете бачити, який кущик. До речі, наростає вона не дуже швидко. Ну, ви можете бачити, що коли посаджена в 20-му, значить в 19-му році, то зараз їй вже шостий рік. 2025, шостий рік. От, і цвіла вона перший рік не цвіла, другий рік видала була лише три квітки. В минулому році, вже не пам'ятаю скільки, ну, відео я знімала. І ось в цьому році можете бачити, що тут дуже-дуже багато пуп'янків. Сонечко зайшло. От, і зараз зніму її. Вон, бачите, як бджілка працює у цій півонії. До речі, деякі півонії мої підмерзли. Зараз обрізаю троянди. Троянди були змерзли взимку. І ось другий раз бідні. Можете бачити, які це листочки в них. І другого разу ці заморозки останні, що були 2 дні назад, у нас було мінус 5. Вони великої шкоди завдали нам. Он хоста, листочки білі, змерзла від морозу. Ну і півонія деяка попідмерзала, але це не головне. Головне, щоб наші сини і доньки, наші всі українці залишалися живими. Це видбаємо.